Достатньо давно не міг виграти нових лотів на аукціонах Прозоро з Укрпочти, і цього разу мені вдалося. Я не впевнений, чи я щасливий цьому, тому що лот був, по-перше, великий, а по-друге, він був достатньо дорогим. І так, я розпакував цей великий баул, який прийшов від пошти. Всього там 117 пакунків. Аукціон був на жовтий пакунок, Укрпочта. І загалом ось так це виглядає. Тут лише 12 товарів. Я їх переклав, ну не я, а дружина виклала їх гарно ось так в коробку. 11 жовтих пакунків і один зі старої розпаковки у мене пакунок залишався, я його не розпакував, додав сюди, щоб було 12 штук. Будемо розпаковувати, будемо дивитися, що я за це заробив, а скільки я потратив. Ви побачили вгорі, де завжди пишеться бюджет на закупку, там буде писатися загальний бюджет на закупку на весь лот з 117 посилок. І від випуска до випуска будемо додавати, приплюсовувати і сподіватися, що щось заробимо. Я пропоную одразу відкрити ось цей пакунок, а потім перейти вже до основних. До речі, я загубив свого ножа. Десь він тут в товарах з-під розпаковки <laughs> пропав. Я банально не знаю, де він. Тому кухонний ніж рятує знову. Так, розпаковуємо. Так, чорний стрейч, скотч, все як ми любимо. Так, я вже бачу, це книги. Книги — це добре. Так, тут дві книги. Скоріш за все, нові. Так, книги називаються Rework і Ремонт. Ремонт і Rework. <laughs> Мабуть, правильно, мабуть, ні. Не знаю. Так, дві книжки. Написано, що це КСД, Клуб сімейного дозвілля. Одна книга коштує 170 гривень, а інша книга коштує 200. Тут цінники є. Добре. А плюс... Ні, не плюс. Це ми не зараховуємо, але розпакувати було потрібно. А наступні вже будуть зараховуватися. Але приємно.